Курячі яйця – це один із найпопулярніших щоденних продуктів харчування серед українців. Раніше їх можна було назвати ще й досить доступними за вартістю. Утім, зараз такого про них точно не скажеш. І справа навіть не у відомих закупках по 17 гривень за штуку, а в тому, що фактично на полицях супермаркетів ціна за десяток сягає 80 гривень. Ми вирішили дізнатись у чернігівців, як вони ставляться до збільшення цін на ходовий продукт та скільки платять за десяток в супермаркетах міста.
Не очень гарно, потому что я пенсионер, и чтобы мне такая цена на яйца, конечно, была велика.
О, ціни на яйця — це взагалі шок для мене. <laughs> Я ніколи не могла навіть подумати, що якісь яйця будуть коштувати під 80 гривень. Але завдяки моїй бабусі мені обходиться це трошки дешевше.
Якщо чесно, не знаю. Чесне слово, не знаю.
Не купуєте?
Ні, не купую. У мене мама в селі, тому я не купую яйця.
Цены на яйца вчера были где-то 5 гривен, вот в нашем магазине. А по 17, конечно, у нас не бывает. Бывает 9, 10. Бывает, иногда были. А сейчас нет.
Знаю, по 5 гривень <laughs> отак я купляла. А зараз не знаю, це 2 дні назад я купляла.
Дорого?
Дорого, конечно, все дорого, девочка, все дорого. Для пенсионеров все дорого.
Останній раз я купувала в екомаркеті за 50 гривень, якщо не помиляюсь. Але, ну, не дуже ставлюсь до таких цін, бо дуже дорого.
Ціни 70, домашні 100. Ну, у мене є 10 курочок, так <laughs> дуже добре. Ну, нічого, потепліє, буде перемога, дай Боже, скоріше, і буде все добре.
Вивчити яєчну цінову політику в чернігівських супермаркетах вирішили і ми. Для цього провели рейд трьома мережевими маркетами, що користуються попитом у містян. Серед наявного товару проаналізували, яка позиція найдорожча, а яка обійдеться чернігівцям відносно вигідно. В першому відвіданому нами супермаркеті помічаємо чималий вибір продукції різного калібру і ціни. Є тут і акційні пропозиції. Отже, найдорожчі яйця тут вартують 75 гривень 15 копійок за десяток, найдешевші – акційні – 62,90. Та якщо не брати до уваги знижку, найнижча ціна за 10 штук – 72 гривні 30 копійок. В наступному маркеті вибір порядком менший. Фактично обиратимете з двох видів – ціна 44,90 та 59,90 за десяток. У третьому вибір чималенький. Тут є можливість взяти поштучно, а можна обрати уже запаковані. На поличках помічаємо і акційну пропозицію. Найвигідніше взяти нерозфасовані – 5 гривень 59 копійок за штуку. Найдорожчі коштуватимуть 68,90 за десяток.
За словами експертів, здорожчання яєць сталося з двох причин. Перша – сезонна. З кінця серпня до початку грудня кури несуться значно гірше. Друга причина – війна. Через окупацію певних територій промисловість з виробництва яєць зменшилась на 29%. Разом з цим прогнозують і зниження цін. Починаючи з другого кварталу наступного року, вартість курячих яєць почне поступово зменшуватися у зв'язку з настанням сприятливих кліматичних умов.